Різдво йде у хату, несе щастя й свято, із ароматною кутею, й сіном запашним, із першою зорею в небі, що заглядає крізь шибки, і в нас закликає крізь віки, в подарунок до вертепу любов свою щиру принести. Вона віщує радість людям всім, народження Спасителя нам сповіщає, величне свято завітало. Відкрийте свої серця і двері коляді. 12 страв вже на столі, кутя й калач, а за столом уся родина, в молитві і з вдячністю за все. Вечерю розпочав, щоб в мирі розквітала вся країна, щоб вам щастя процвітало, щоб над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов виростала, щоб збулись ваші мрії та надії. Куті смачної, здоров'я доволі, коляди гучної, мирного неба, щасливого Різдва, на весь рік добра.